А, Привіт! Хочу розповісти по поводу страха. Тема страху. Страх є завжди. Без страху неможливо жити. Тобто страх — це не значить, ой, я боюсь піти там під кроваттю, там привиди лежать чи щось страшне. Ну, це теж страх, да, я згодна. Але що таке насправді страх? Якби не було страху, ми б вже давно померли. Вибачте, що я вам тут пальці свої сую. Ми вже давно померли. Тобто страх – це існує з нами, він завжди, ця емоція, вона дуже сильна, і вона підсилюється ще й нашими емоціями. Тобто ми її можемо як підсилювати, прокачувати. Людина своїм умом дуже хорошо прокачує свій страх. Тобто вона боїться вмерти, значить людина боїться жити. Насправді це по психології. Якщо людина боїться вмирати, значить, ну, значить вона боїться просто жити. Е, якщо людина боїться там якоїсь болячки, морально ми її притягуємо. Да? Як з ним же це поборотись? Тобто страх нікуди, ніколи не дівається. Випалювати, вижигати, вирізати його, ходити до бабки, його там вимолювати, витягувати не вийде. Є іспух. Це коли дитину чи вас злякали, от хтось із угла вискочив і вам злякав, чи кошмарики, які ви дивитесь, хтось злякав. Оце іспух. Іспух, да, його треба знімати, вичищати, да, це одне. А страх – це присутнє наше в тілі завжди від самого народження. І він існує з нами завжди. Якщо б не було страху, саме страх нам штовхає на якісь подвиги. Страх, що тебе ззаді загризуть, страх там, того, що у нас, коли були окупації, страх того, що може бути щось погане, штовхає людей на той момент, деяких, не всіх, штовхнув людей піти і убігти із дому, зібрати речі і тікати. Да? Якби не було страху, взагалі я типу, нічого не боюсь, прекрасно, тоді, ну, в принципі, воно може бути дуже погано закінчитись. Страх можна тільки трансформувати. Він не дає нам випасти, ну, із вагону. Ну, це треба вже зовсім, да, дуріти, чи спеціально робити такий поштовх, щоб із вагону випасти. Не дає нам іти через дорогу, як кажуть, безстрашні люди. Ні, вони просто угасають свій страх і вони просто йдуть через дорогу в наушниках дуже часто, і їм пофіг, що там машина їде, вона не може зупинитись. Страх – це більше з умом, але з розумом він з'єднаний. І він може трансформуватися в щось позитивне. Тобто наш страх – це таке существо, яке ми самі живемо. Воно може огромне бути, страшне, величезне. Ще я це робила практику ще на самому початку свого навчання. Я коли визвала свій страх, ще була за рулем, тільки почала їздити, і воно таке страшне було, що я аж так, типу, зупинилася і почала з ним працювати. Ми з ним можемо розмовляти.
І саме любов'ю, тільки любов'ю ми його можемо трансформувати і підчинити собі, щоб він робив на наше благо, щоб він не провокував нас бігти, як зайчик, знаєте, оцей, який вибігає з дороги на дорогу, він біжить поперед машиною, перед фарами. Ні, щоб ми включили ум, пере його трансформували, заставили працювати на нас, і тоді він буде нам якось логічно допомагати. Тобто енергією любові можна змінити навіть цей страх, просто трансформувати. Ті, які кажуть, що у мене страху нема, це неправда, його неможливо убрати. Чи значить людина повністю себе обнуляє і вона його може витіснити, і значить вона може в будь-який момент навіть померти, чи просто треба свій, може людина не розуміє, що вона його трансформувала і зробила його підчиненим під себе. От і все. Чи того монстра підчинила під себе, чи просто того монстра треба через любов зробити якимось милим существом. Тоді воно буде підчинятися вам. І не такий вже він не страшний, він сам, він сам від бої, боїться. Ну, от щось таке. Е, тобто ми можемо його трансформувати, змінити, підчинити, і він нам буде навпаки допомагати, а не протистояти нам цей монстрик. І він буде красивий достатньо, симпатичний <laughs> і в нашу сторону дивитись і допомагати нам в цьому житті. Щось таке, хотіла ще щось сказати, але забула. Може, допишу ще сьогодні. Згадала, зішью відео. Е, коли кажуть, що єдина попер... От знаєте, типа, я, ну, допустим, людина боїться чогось, темряви, і як його можна побороти, якщо піти в темряву, і тоді страх зникне. Типа, іти через страх, переступати через себе. Ні, ви його заглушите, і того монстра зробите ще більш страшним і карявим. Просто його спочатку треба. Якщо ви боїтесь темряви, то є на то причина. Якщо ви боїтесь чогось робити, то є на те причина. Убрати спочатку ту причину, яка визивала страх, потім страх трансформувати, тільки після того ви можете йти і переступати свій страх, і воно стане набагато легше. Це як може бути, ви боїтесь стоматологів. Да? У мене теж є страх, був страх стоматологів. Я знайшла причину, боль в дитинстві, коли нам зуби виривали там наживу і ковиряли. Убрала причину, трансформувала страх і підкорила собі емоційний мій стан, коли я приходжу до стоматолога. Все, вирішується питання таким самим чином. Тобто це не значить іти, якщо ви боїтесь болі, у мене було теж, я робила собі шрамування таке, ну, майстер робив скальпелем, вирізав наживу, там прямо на шкірі малюночки. Ніфіга воно не працює. Болі менше, я не перестала боятись. Просто я настільки чутлива, що у мене мій порог болі низ, ну, дуже низький, і до мене притронутись голочкою, це для мене вже все, трагедія. Вот і все. Я поняла причину, убрала причину, трансформувала страх, і тільки так воно працює. І ти через страх сверлити зуби у стоматолога і сказати, що чим більше ви будете сверлити, тим скоріше ваш страх піде. Нічого це так не працює. Спочатку причину, потім тільки страх трансформуємо, тільки потім вже ви побачите, як воно зміниться не одразу, не з першого разу, але зміниться ситуація і вам стане набагато легше. По-моєму, все.